Про село датується тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року, що село Кулі-, Кулівешти, Ставчени, Веренчани належали молдавському господару Ончулу. Спочатку поселення було внизу біля річки, а пізніше, тому що були повені, затоплювало поселення, населення перебралося сюди на, на гору. Архітектурною прикрасою села Кулівці є чоловічий Свято-Успенський монастир. Зараз нам коротку екскурсію по храмах монастиря проведе монах Онуфрій.
Зараз ми знаходимося в Свято-Успенському Кулівецькому чоловічому монастирі, де історія нашого монастиря починається із цього храму, де цей храм у честь Успіння Божої Матері. З архівів нам відомо, що на цьому місці в сімнадцятому столітті існував монастир Скіт від Хрещатинського монастиря, де тут подвизалися дванадцять монахів, які вели монашеське життя в угожденні Богу, молитві до Бога для спасіння не тільки своєї душі, а для спасіння душ ближніх. Церква, в якій подвизалися монахи в честь Успіння Божої Матері, була їхньою головною святинею, і де вище церкви, тут, де зараз у нас розташований наша обитель, знаходився їхній дім, їхні келії, де вони подвизалися.
Під час радянської влади було розруйновано як монастир, так і церква була перетворена в зернохранилище. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році по молитвам жителів села Кулівців восіяла благодать Божа на цьому місці, тому що було відкриття церкви з назначенням в ній, в ній священника ієромонаха Веніаміна, який сьогодні іменується як архімандрит Веніамін, настоятель Свято-Успенської обителі. Церква Успіння, біля якої ми зараз знаходимося, це була найвища точка села, і біля село, що було розташовано біля річки Дністер, і де біля річки Дністер була теж церква в честь архістратія Божого Михаїла. На згадку про те, що була церква внизу біля річки Дністра, а цю церкву вона існувала недовго, тому що повені постійно води підмивали ту церкву, вона була розібрана. І лишилася тільки Успенська церква. На згадку про то, раб Божий Михайло Васильович Бойчук, це директор малого підприємства «Фортуна», де випускають мінеральну і солодку воду, своїми зусиллями і трудом, і своєю молитвою построїть для нашої обителі Свято-Михайлівський храм. Зараз ми знаходимося біля храму, як іменується в монастирі Свято-Преображенський собор. Це є головний храм нашого монастиря, в якому знаходяться багато частиць мощей угодників Божих, а також і головна святиня монастиря, кровоточива, чудотворна ікона Ісуса Христа, де православний люд, який з'їжджається в наш монастир, приходить сюди, у цей храм Божий, щоб доторкнутися до тієї святині, помолитися за себе, за рідних, близьких і попросити у Бога помощі у своїх житейських нуждах і турботах. Коло церкви, щоб я знайшов. Що ти пишеш? Давай я буду говорити. Зараз ми знаходимося біля храму Антонія Феодосія Києво-Печерських, храм, який також побудований в нашому монастирі, зусиллями братями монастиря, молитвою настоятеля архімандрита Веніаміна, де храм Початок будівництва храму дві тисячі п'ятий рік, і в дві тисячі дев'ятому році було освячення храму, де храм освячував також високопреосвященніший владика Онуфрій, митрополит Чернівецький Буковинський, із сослужащими архієреями владика Пантелеймон, єпископ Коломийський і Івано-Франківський, і архієпископ Уральський Гур'ївський Антоній. Поблизу храму Антонія Феодосія в нашому монастирі існує купальня, істоч-, істочник в честь чудотворної ікони Божої Матері і живоносний істочник, де теж також люди приходять у нашу обитель, щоб, окунувшись в водах, святих водах не тільки святих міст Росії, але і Єрусалима і Афона, щоб отримати зцілення від своїх душевних і тілесних недугів. По праву сторону ми бачимо здання двохетажне. Це є здання, в якому на першому поверсі знаходяться келії монахів, а на другому поверсі келії для тих гостей, які приходять, щоб переночувати і помолитися в нашій святій обителі. Знаходимося біля часовні, каплиця, яка построєна в нашому монастирі, в честь святителя Христова Николая Чудотворця, а також і біля часовники ми бачимо дерев'яне здання, бесідка, яка також є частиною нашого монастиря, в якому православний люд, який приходить до нас, може помолитися і поки закритий храм, перед моли-, поки закритий храм, щоб почекати і щоб не мерзнути на дворі, а у приміщенні чекати, коли відкриється храм Божий для молитви. Зараз ми знаходимося біля храму в честь святителя Христова Спиридона Тримифунтського, де також це є храм нашого монастиря, в якому відбуваються літургії ночні кожнодневно, де православні християни, паломники нашого монастиря, а і також і братія зможуть приходити в цей храм, щоб помолитися Господу Богу, щоб Господь міг благословити життя братів в монастирі, а для людей життя в міру, для того, щоб угождати Богу і нести свій життєвий хрест. Зараз ми знаходимося біля дерев'яного храму нашої святої обителі на скиту, який іменується Троїцький скит, і де головний храм скита являється Троїцький храм, біля якого ми зараз, біля який ми бачимо, біля якого ми зараз знаходимося. Історія нашого монастиря і будівництво зараз не припиняється. Ми знову будуємо храм тут на скиту, який ви бачите тут внизу.
Де також просимо всіх православних християн не бути байдужими, а помолитися за те, щоб Господь нам допоміг построїти цей храм, і у честь якого храм буде построєний, це буде рішати наш владика, митрополит Чернівецький Буковинський на Помісному соборі. І коли буде освячення храму, цього внизу ми запрошуємо всіх, щоб прийшли і помолилися, помолитися разом з нами, щоб Господь міг дарувати нам тільки мирне небо, мир на землі, а також і мир і здоров'я в наших сім'ях і на нашій святій Буковинській землі.
В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році було колгоспом побудовано школу початкових класів, де діти вчилися від першого по третій клас. Дальше освіту діти здобували у Василівській школі, а повну середню освіту здобували у Репужинській школі. На даний час у даному приміщенні знаходиться е, е, Кулівецька сільська рада, де другий термін працює е, головою села Бойчук Віктор Миколайович. Ще в даному приміщенні знаходиться фельдшерсько-акушерський пункт та відділення зв'язку. Начальником відділення зв'язку є Монич Катерина Миколаївна.
В Кулівці проживає п'ятсот дев'яносто шість жителів, де налічує сорок два, двісті сорок два двори. Кулівецька сільська рада заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. В даний час депутатський корпус налічує дванадцять депутатів. Не менше чотири рази на рік проводяться сесійні засідання, де вирішуються нагальні питання наших громадян. Що тут?
В селі Кулівцях
сто двадцять шість пенсіонерів, допомога виплат на дітей, малозабезпеченість, допомога дітям-інвалідам.
На початку дев'ятнадцятого століття, коли село знаходилося у складі Австро-Угорської імперії, в селі було відкрито перший освітній центр – це школа, в якій навчання проводилося на німецькій мові, але три рази на тиждень навчання проводили на українській мові. Коли село знаходилося у складі Румунії, це так само була школа, але навчання проводилося лише на румунській мові, де дітям було важко навчатися, тому що вони не розуміли, на якій мові їх навчають. Коли село перебувало у складі радянської влади, тут так само була школа початкових класів, але пізніше тут були колгоспні ясла. Ще пізніше тут був сільський клуб, але в даний момент це приміщення залиши-, залишається лише свідком історичних подій минулого. В центрі села знаходиться обеліск слави, пам'ятник, який присвячений воїнам загиблих під час Великої Вітчизняної війни, де на кам'яній плиті викарбувані тридцять чотири прізвища односельчан, які загинули у період Великої Вітчизняної війни. Кожного року, дев'ятого травня, усі жителі села і монахи збираються біля пам'ятника для того, щоб вшанувати пам'ять про загиблих односельчан, а монахи відправляють панахиду. На жаль, на сьогоднішній день не залишилося в живих уже ні одного свідку тих трагічних подій. Всі ветерани вже померли.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році голова колгоспу Литвинюк Віталій Іванович виділив землю для того, щоб в селі Кулівці обладнати стадіон. І з того часу улюбленою грою молоді став футбол. Вже доброю традицією в селі стало кожного року на зелені свята устроювати футбольний турнір, куди запрошують футбольні команди із сусідніх сіл. В даний час у селі Кулівці є молодіжна футбольна команда Ф К Кулівці. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році колгосп «Росія», на той час головою колгоспу був Северин Василь Євгенович, побудував у Кулівцях школу-сад. Першим директором було призначено Мартинюка Федіра Миколайовича. На даний час Кулівецький навчально-виховний комплекс очолює Лісова Орися Богданівна.
Навчально-виховний комплекс складається із початкової та середньої школи, а також дошкільної групи. На даний момент в нашій школі навчається шістдесят двоє учнів та двадцять дітей дошкільного віку. Наша кожна дитина має змогу навчатися у великих, світлих і затишних класах. Також відвідуючи факультативні заняття, які мають національно-патріотичне спрямування. А також в школі діє клуб «Джерельце» екологічного спрямування. Наші діти беруть участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, фестивалях, на яких виборюють призові місця різних рівнів – районного, обласного, всеукраїнського. Комп'ютерний клас дає змогу засвоювати всім учасникам навчально-виховного процесу освітні та інформаційно-комунікативні технології.
Музейна кімната дає змогу нашим учням повернутися у минуле, побачити побут колишніх селян, а також доторкнутися до історії, звичаїв, традицій українського села. Наших дітей це є їхнє збереження здоров'я. І одним із пунктів цього збереження здоров'я це є повноцінне і якісне харчування. І одним із найулюбленіших місць наших дітей це є наша шкільна їдальня. В шкільній їдальні діти можуть отримати завжди смачний і вчасний обід. Дуже багато наші учні зі своїми вчителями-наставниками проводять різноманітних свят, змагань, фестивалів, конкурсів, які відвідують батьки та гості села. Отже, наша школа є не тільки освітнім, але й культурним центром нашого затишного села Кулівці.